Всім привіт! У нас сьогодні день генерального прибирання. Всіх чистимо в клітках, перестеляємо їм. О, дівкам теж перестелили, вони вже в туалет сюди ходять. То я їм уже, ой, кровать поставила туди, напроти їдла якраз. Вони собі тут їдять, там сплять, а там ходять в туалет. Вон такі. Каша, няша. Каша така ні в року дівка. Росте, набирає вагу, не відстає дівчинка, а няшка трошки менша. Ну нічого, вона теж своє набере. По довжині вони однакові, тільки та трохи більша, а та трохи менша. Ну, няша вона, ой, каша вона і зразу була більша. О, тут теж поприбирали в дівок, почистилося. Я їм соломи попідкидала, щоб був порядок, да, Глорія? Так добре, каже, коли тато дома. О, і валюхи теж настелили соломи їй, почистили, щоб було все добре. Дівки мої вже животики такі в них робляться. Бачите? Ну, от я їх покривала четверте липня і восьме липня. О. Так що ще два місяці і будемо чекати, вже опороси будемо ловити. Ще два місяці, а бігом час пролетить бігом. Сюди ми будемо вікно ставити. Тут буде вікно в них. О, щоб зимою було їм видно, бо якщо затулити, то буде геть темно. Тоді треба буде, щоб постійно було включене світло. Трохи мухи появилися, слухайте. Не було в нас ціле літо тих мух таких, а зараз трохи появилися. Щоб дуже багато, то ні, ну трохи є. О. Щось собі там парпаються в соломі, перебираються. Теж, бачите, животик відбиває. Вон вже видно балки ті вим'я. Ти все, дай Бог, аби добре все було. Діма зробив таку щітку, ми ще тут попідмітали тою щіткою. Качки мої лазять. Закрила е, варення, не хватило мені банки. Кинула в трьохлітрову, воно зацвіло. Ну, і мать ті з тим варенням. <laughs> Ай, яка красота! Дивіться, яка в неї спинка прогнута, животик висить. Боже, яка швиня. Да, каша? Каша. Ай, каша, каша-няша. <laughs> Каша няша. Хлопці теж наші кайфують. Що сьогодні робили вакцинацію кроликам. Я натупила з тою вакцинацією. Прям так непогано натупила. У мене кролики почали малі щось боліти. І задніми лапками тягнуть. Ну, я згадала, що ми ж були купили, у нас все є. Давай же ж бігом вакцинувати. А купила е, лапіум гем тройку. І там два флакона, виходить. В двох флаконах одне, в одному таблетка, в другому суспензія. Надо було це все зразу разом мішати і колоти по кубіку на кроленя. Я що зробила? Вколола суспензію, а таблетку лишила. Понімаєте, то позвонила до ветврача, він мені підказав, що можна новокаїном розвести, доколоти. Розвела, доколола, ну вже трохи починає совати лапами. І все. Зараз ще їм треба трави накидати сюди. Їсти є, пити є. То прокололи малих, ще й кролю досталося. О, такий дядько у нас. Теж почистили в них клітки, повичищали. Ще треба велике потомство проколоти. Ну, я думаю, у мене кролиця оця ще носій якоїсь зарази, бо вона мені постійно тако, як п'яна ніби сидить. Знаєте, тако сидить, сидить і голова тільки ух, і поїхала на бік. О-о-о-о-о-о. Бачите? Ще треба буде докупити, проколоти цих, провакцинувати кролів. Тут дві кролиці і тут по кролиці лишилося. І все. Звідси вже ванну прибрали, потім розберемося, куди її втулити. Отак. Курі в нас теж свобода. Відкрили калітку, вони ганяють по всьому дворі. А во хлопці мої. Е! Депутат! Яйця зажили, все в нього добре. Ей, ти на що його дивися, ну? Так відкидаєш рилом. Ти що? Бачили, як кіпіша відкидає? Хоче бути сам хазяїн. О, настоящий депутат. Настелила купу соломи, то той депутат став і провалився, а цей поверху бігає. <laughs> Покупки. О! О! Трохи йшов, трохи ліг. Нога в нього та росте, ну вона не функціонує, бачите? Вона в нього просто отак тіліпається. Да, мій хлопчик, мій красунчик такий. Ну він нічого, він набирає вагу. Молодець. Інтересно, як ті поросята, що в мене покупляли. Ну, бачу по маминих кабанчиках, бо я матері давала, давала два кабанчика, то він більший, як ті.
Перегнав. Ну і ще зависить від годування. Б М В Д багато чого дає. І не бійтеся того Б М В Д. Це не хімія, це просто білково-вітамінна мінеральна добавка. Там просто всі вітаміни збалансовані. Додаєте просто в сухий корм і все. І вони собі ростуть. То, що йому не вистачає, він собі бере з Б М В Д. Поняла як. Ну, навіть в'єтнамські свині теж на ньому хорошо ростуть. Да, кіпіш. Кіпіш теж в нас підріс. Ми його привезли, він менший був. Тут теж їм позамітали, чистоту зробили. І все, і хлопці собі кайфують, правда? <laughs> Отак. Така розцвітка у нього красива. Якби він був би нормальний такий, да, щоб нога в нього та була нормальна, були з яйцями, хтось би на кнура собі, може, купив би таку красоту. Він класний, цей кабан. Вже трохи буває до рук підходить. Мамин хлопчик. Ходи, давай носа почешу. Давай. Куці, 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 куці. Кіпіш. Що, мій красунчик? Красунчик такий. <laughs> Отак. Ну, такі хлопці. А, а, модельки. Дівчатка то взагалі. Я не можу. Я, я тут як приходжу до них сюди, стаю на ту калітку і півчаса тут весну заліпаю. Да? Кси. Мама тіряється тут, як приходить до нас. О. Красотки такі, да, дубки блистять, животики висять. Йо-моє. <laughs> Красота, правда, дівки? Ой, дівки мої. Качки собі кайфують. Їм як жарко на дворі, то вони сюди заходять, тут не так жарко. Лягають на цемент і лежать. З погріба тут тягне в холод трохи. І вони собі тут кайфують. Ну, во, отакі в нас справи. Потихеньку, помаленьку тут ще буде дороблятися клітка. Отака буде ще одна ставатися. Потім будемо розділяти, як будуть поросні каша і няша, то будемо їх тут ділити. І треба буде ще десь думати клітки. Хочу ще дівок таких великих свиней лишати, бо каша няша то таке, то для себе цацька забава. А то в мене на продаж. О. Надо розширяти буде трохи поголов'я. Ну, не знаю, що ж далі буде з тим зерном, які будуть ціни і що тут далі має бути. Поки, поки пливем, як пливем. Далі будемо бачити. І все.
Е, дівота! Ой, дівота моя. Їм трохи менше соломи накидала, хлопцям трохи більше получилося. <laughs> Да, дівки? Діма вже мені світло тут зробив над ними, то я вже хоч бачу їх. А то в мене вроді би свині сидять і не видно їх. Темно в тій клітці, вони чорні, їх не видно ніфіга. Ростуть, не ростуть, а так я собі зайшла, ти й бачу вже все. Ти вже довольна, вже тішуся. Да, дітвора? Ой, дітвора моя. Але деякі до рук зовсім не йдуть. А заходиш в клітку чистити, то вони вилазять хто куди. Хто в яку щель тікає. І гвалт роблять, кричать. О, кнопа хазяйнує ходить. Вон там мій Діма. Гіпса зняв з ноги. Ой. Так. Ну все, друзі. Такі в нас справи. Богу дякувати, все добре. Вас любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.